Аніме вайфу. Більшість з вас до цього словосполучення ставиться з сакральністю, адже для кожного це своя індивідуальна богиня. Цим ви мені нагадуєте ось цю картинку. І не дай Бог хтось скаже якесь криве слово в сторону вашого неіснуючого секасного ідола, адже ви думаєте, що ви найадекватніша і найпиздатіша людина в світі, і тому розбираєтесь в речах, і якщо ви щось полюбили, то це не може виявитись говно. Саме тому я зібрав вас тут. По-перше, вам всім не завадить загартувати свою любов критикою, адже в коханні буває і горе, і радість. По-друге, я недаром зробив класифікацію цих вайфу і поділив їх на хуйових і ахуєнних. По-третє, якщо ви до вайфу відноситесь не просто як до дівчини з аніме, що тобі симпатизує, а як в канонічному значенні цього слова, ну типу ви уявляєте, що це ваша жінка, то поспілкуйтесь з реальними людьми, будь ласка, вам це допоможе, життя тільки починається. Ну і звичайно, якщо ви в цьому відео не побачите свою вайфу, то це або добре, або все-таки погано. Ви це зрозумієте вже після перегляду цього відео. Своїх спонсорів я питав, які в них є вайфу, і вони назвали багато тянок з якихось ноунейм залуп. А я пройдусь по популярним тянкам, які в мене викликають емоції. Не завжди хороші, звичайно. Деякі членкині цього списку викликають в мене таку агресію, яку не викликають навіть тімейти в єб Counter-Strike на. І так я виділив чотири класи тянок, які подобаються. Звичайно, що є підкласи, наприклад, такий або такий, але ну його нахуй реально. Перший клас — це ідеал жінки, з якою немає проблем. Вона завжди тобі допоможе, нагодує і пожаліє, коли ти проїбав каточку в Brawl Старсі. Номер два. Мила, сором'язлива сикуха. Не секрет, що своєю дівчиною всі хочуть мати щось спільне. І для закритих інтровертиків це ідеальний варіант. Або ж для балансу, якщо ви вкачаний в харизму гігачат, то таку ви обираєте саме для балансу. Адже якщо вас не зупинити, то ваша харизма стане настільки великою, що буде більшою навіть за мій пені. Ну і звичайно, мілашок люблять всі. Третій клас. Блін, вона така крута, тобто ніхуя собі, яка вона харизматична, може відхуярити будь-кого, і я таким, звичайно, ніколи не стану, але якщо вона буде зі мною, то я нарешті стану щасливим. Четвертий клас. Єбнуті тянки, вони просто кончені, біжіть від них. Якщо вас тяне до єбанутих, то ви самі єбануті. І так, з класами ми розібрались. За закінчення третього класу випили, і тепер починається основна складова цього відео. Ахуєнні вайфу і хуйові вайфу. Якщо ваша вайфу з другого списку, то лошара лмао. Тому ми будемо починати з хороших вайфу, які ми одобрюємо всім четвертим Б-класом. Починаємо з хороших, тому що найсмачніше потрібно залишати на десерт. І так зараз буде мега-база. Ви готові? Всі рижі тянки від мене отримують схвалення. Намі, Оріхіме, оця от тьотя, Дадан, це все я одобрюю. Далі це тянки з Кагуї. Вони всі максимально позитивні, ні одна з них не йобнута, що найголовніше. Всі вірять в кохання, аніме саме по собі ахуєнне і смішне. І топ вайфу звідси це Чіка. З нею тупо ніколи не буде сумно, вона мега весела. Ідеальна тянка, щоб обговорити з нею, хто як посрав. А, ну і ще, звичайно, їбучий кара Цунаде. Ну, взагалі, як вайфу, в канонічному понятті цього слова, вона хуйня. Вона ж, блять, алкоголічка. Але я щиро розумію тих, хто її любить. Я сам в цьому списку, тому що вона асоціюється з дитинством і тим самим періодом в житті хлопчиків, коли вони почали заглядуватись на дуже гарну мамину подругу. Далеко від Наруто відходити не будемо. Хіната. Другий клас, очевидно, викликає тільки позитивні емоції, вона всім подобається, няшка, і для тебе зможе дивитись через стінки, щоб дізнатися, в якій кабінці в туалеті менше засрано. Просто ідеал жінки. Також хочу наголосити ще на Темарі, яка заради свого кунчика зреклась нахуй титулу принцеси. Та й я перед ним, в принципі, також не встояв би. Мегумін. Так, згоден, їй не місце в цьому списку через її вік, але блять, ще пару годіків, вона повзросліє і її можна забрати до себе в село, щоб вона одним махом знищила всі бур'яни на городі. Це ж просто імба! Jolyne.
Блять, ви що, реально чекаєте, що я буду пояснювати, що вона... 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 Охуєнна? Ну, реально, блять, мені з нею тільки трусів нахуй не вистачає.
Тянки з Ван Пісу ідеальні всі. Звичайно, є й йобнуті, як Робін, наприклад, але я їй це пробачаю. І її йобнутість, по-перше, через важке дитинство. По-друге, вона проявляється тільки в комедійному ключі, коли вона нафантазовує якусь песимістичну, смішну хуйню. А без цього вона віддана, смішна, турботлива і, головне, адекватна і вихована, хоча й виросла без батьків, такий от парадокс. Це особисто моя вайфу з одного шматка. Уінрі залізного алхіміка. Ідеальна і мила жінка, яка замість тебе буде дома міняти лампочки, крутити розетки. Що ще потрібно для щастя, блять? Ну і перед тим, як ми перейдемо до найкращої частини цього відео, то попрошу вас, підпишіться, будь ласка, на канал і на телеграм. Особливо вдячний буду за спонсорку. Відкриває наш список хуйових вайфу Маринка. Єдине, що мені сподобалось в цьому аніме, це його назва. Словосполучення порцелянова лялечка звучить як оргазм для вух, але це буквально лялька, в якій немає нічого особливого, просто ідеал зовнішності і характеру для середньостатистичного хікана. Нудно і крінжово. Далі у нас єбуча Комі. Блять, це найтупіше аніме в моєму житті. Перша серія по відчуттям йшла години три, блять, наскільки все тупо. Вона тупо мовчить, не вміє спілкуватися, типу відноситься до другого класу, але з якої сторони вона, блять, мила. Вона дебільна І нудна. І не через те, що вона говорить одне слово в рік. В Шоко з форми голоса і без одного слова вдалося влюбити в себе глядача і по-справжньому їй співчувати. Аж хочеться її обняти і сказати: та дауни вони всі, забий. Хоча це і різні жанри, і комі оця мовчить заради якогось комедійного трюку, навколо якого і крутиться сюжет, але пошла вона на! Юно Гасай. Найкласичніший представник класу йобнутих. Так гарна, так любляча, але й ворогу не побажаєш такої дівчини. Май або ж дівчина-зайчик. Я подивився і фул аніме, і фільм. Як взагалі можна любити це аніме? Що в ньому крутого, блядь? Там навіть не пояснили, як працює паранормальна хрінь в цьому світі. І вона постійно працює по-різному. І ця ідеальна жінка, напевно, єдиний плюс цього аніме. Вона в цьому списку чисто, бо аніме залу нуль два. А тут, навпаки, ви будете з мене сміятися, але аніме мені пізда як сподобалось. Коли я його подивився, то в мене був маленький стаж, і я ще не бачив Єву, з якої тут майже все списано. нуль два це просто об'єкт еротичних фантазій, без сильно прописаної особистості, і в принципі, ну вона ніяка ваще, навіть трошки йобнута. Юмеко з азарту. Дивився два сезони. Її основна фішка, що вона в захваті від азартних ігор, буквально збуджується від азарту. Ви впевнені, що це ваша вайфу? Та щоб з нею переспати, її треба обіграти в дурака на роздягання. А якщо для вас це не перепона, то роздягніть краще вже свого кореша в такій грі, ніж майте щось спільне з цією єбнутою. Тянки з Єви. А що ви очікували від аніме, де розкриваються психологічні травми? Звичайно, вони всі йобнуті, блядь. Одна помішана на сексі і хоче трахати дорослих мужиків. Інша не вміє спілкуватися і взагалі мертва мама головного героя. Та засосала чотирнадцятирічного підлітка, а йому похуй, його є Каору. Ну, короче, я це не одобрюю взагалі. Есдес. Хто не пам'ятає, то це ця йобнута з вбивці Акаме. Вона буквально одержима головним героєм, ви скажете за те, яка вона гарна. І ви будете праві. Звичайно, дебільних, крінжових вайфу так само багато, як і хороших. Я багато забув, багато проігнорував, але оця маса — це основне, з чого в мене горить. І це той баласт, який я хотів скинути з своєї душі. Якщо я, не дай Бог, зацепив вас і якось образив, то мені похуй. <laughs> Висловити свою обуреність ви можете в книгі скарг і пропозицій під цим відео. Ну, якщо зустрінете мене на вулиці, то, будь ласка, їбало не бийте. Хоча якщо ви фанат такої хуйні, то сумніваюсь, що ви взагалі ходити вмієте. <laughs> Ладно, вибачаюсь за такий негатив. Бажаю всім добра і позитива. Все сказане в відео лише думка генія автора, і під час зйомок цього відео не постраждала ні одна аніме-тянка. Цьом.